Щороку поліські райони Волині внаслідок заболочення втрачають тисячі гектарів земель, які можна використовувати під сільгоспугіддя, пасовища чи сінокоси. Меліоративні канали, побудовані у 70-х роках минулого століття, потрібно чистити, бо замулені, заросли деревами і чагарником. Продовжує Юрій Яцюк.
Більше 35 років гирло річки Прип'ять не розчищалося. Нині ведуться активні роботи. Найбільша водна артерія Волинського Полісся потребує втручання людини, щоб зберегти неповторну красу і допомогти жителям навколишніх населених пунктів впевнено вести сільськогосподарські роботи. Замулена річка не може вже самотужки сперечатися з природним явищем – підтопленням, хоча й побудовано кілька водонасосних станцій і дамб, які мали б берегти воду у гирлі. На розчищення Прип'яті і укріплення берегів на території Старовижівського і Ратнівського районів цього року спрямовано кошти державного бюджету. Погода дозволяє виконувати роботи і в грудні. Кожна державна копійка на контролі. А відтак той, хто виграв тендер, має розуміти, вони зобов'язані виконати роботи вчасно.
Сьогодні на такій стадії завершення фактичного виконання по всіх найважливіших об'єктах і дамба селища Любешів, Люб'язь, і розчистка русла річки Прип'ять, я думаю, буде виконано вчасно.
В області водно-меліораційні роботи не велися вже кілька років. Бракує кадрів. Наприклад, ніхто з бульдозеристів не знає, як зводити відповідні споруди. Ніколи не будував.
Часом якість дещо страждає, але я думаю, поправлять, бо є моменти, які підказали вже, можливо, люди не знали ще. Я думаю, що все буде, з якістю буде все нормально.
Вчити потрібно керівників місцевого самоврядування. Ми весною говорили про проблеми облаштування цвинтаря поблизу села Заболоття, який під час повені заливає водою. Нічого не зроблено. А у сусідньому селі Заліси громада вирішила допомогти владі в очистці меліоративних каналів, бо розуміє, наскільки це важливо для населеного пункту. Через недбалість кілька років тому в селищі Стара Вижівка роздавалися ділянки під забудову поблизу річок Прип'ять і Вижівка. Збудовані тут житлові будинки постійно підтоплює, бо малі меліоративні канали у занедбаному стані. Люди вже не витримали багаторічної безгосподарності і самі починають їх чистити.
Вони всі залучилися для розчистки канав внутрігосподарської сітки. Було розчищено 5,1 кілометра канав силами громади.
Висновок напрошується один. Весняну повінь потрібно попереджувати. А це значить постійно чистити канали, доглядати за меліоративними спорудами, дамбами, насосними станціями, шлюзами. У цьому має бути злагоджена робота влади і громади.